Чим більше ви будете триматись за людину, тим швидше Всесвіт вас її забере. Тому що, насправді, люди нам не належать. Нічого нам не належить. Навіть дітей ми приводимо не для себе в цей світ, а для Всесвіту, для подальшого життя і розвитку землі, світу. Відчуваєте, який масштаб? І простим розумом, свідомістю це не зрозуміти, якщо ви живете тільки людськими категоріями і закриваєте тільки свої фізичні потреби. Це можна зрозуміти, коли ви проходите цей біль, коли вас різко забирають вашу кохану людину. Чи це смерть, чи це зрада, чи це ще щось. І ви розумієте, що все рухнуло. Чому забирають? Забирають, тому що ми дуже часто втрачаємо себе. Дуже часто ви, мабуть, відчували чи чули від інших своїх знайомих, подруг, неважливо кого, що я не зможу жити без нього, без неї, вона мій світ. Так не можна, любі. Коли ви віддаєте своє життя комусь і кажете таку фразу, що я не можу жити без цієї людини, я пропаду без тебе, то у вас заберуть цю людину, навіть якщо це родичі, друзі, партнери, неважливо, хто це. Тому що тут ви втрачаєте себе. Відчуйте це. Ви втрачаєте ту частину своєї самості, особистості. Ви раніше жили до цієї людини якось, і значить потім зможете. Так, можливо, це жорстоко звучить. Але іноді в нас дуже боляче забирають те, що нам дорого, тому що нам треба вивчити цей урок. Кожна душа сюди приходить для своїх уроків, і він не один. І це не рай про, не про рай на землі. Його не існує на землі. Це школа для душ, в якій ми робимо якісь помилки в кавичках, так? І проходимо їх, чи не проходимо, і знов на ті ж граблі, і будемо проходити ще раз і ще раз. Тому відчуйте глибше, коли ви розумієте, що ви втрачаєте когось, чи не віддали ви своє життя цій людині? Чи не звучали у вас внутрі фрази, що я віддам своє життя за нього, за неї, лиш би він був. Відчуйте це. Якщо вам дано життя, воно потрібне вам, в першу чергу. Та людина справиться самостійно. І це одна з великих причин, чому дуже часто нас забирають те, що нам дуже дорого, тому що ми чіпляємось за це. І це може бути всього, навіть матеріального стосуватися. Гроші, статки, квартири, дома, машини. І нам дуже болісно це відривати потім. І починаєте з нуля.
Але завжди є питання, для чого? Щось там я зробив не так вже всередині. Щось пішло не по плану Божому, не по плану Творця Вищого. Тому так зараз відчувається. Якщо вам важко самостійно йти в цей шлях, проживати біль, свої внутрішні травми, ви не знаєте, що робити в стані ступору, вже опускаються руки, ви завжди можете прийти до мене на індивідуальне наставничество. Два місяці глибокої роботи. Я працюю з енергосистемами, з психологією, з родовими практиками, минулими життями і навчаю, передаю послання від янголів вищих сил і передаю ці знання іншим, кому це цікаво. І я запрошую тебе до себе, якщо ти розумієш, що сам не справляєшся.